На ногах незмінно мала грубо плетені діряві панчохи. Цього ранку вона видалася мені більше схожою на конячку, ніж на людину. І справді, вона могла зійти за милу конячку. Мейган говорила, як завжди, поквапом, захекано, перестрибуючи з думки на думку. Я була на фермі Лашерів, хотіла подивитися, чи є в них качині яйця. В них стільки маленьких поросяток, рожевенькі такі. Ви любите поросяток? Я люблю. Мені навіть подобається, як вони пахнуть. Добре доглянуті поросята не повинні пахнути, сказав я. Хіба? А у нас вони скрізь пахнуть. Ви в містечко. Я побачила, що ви самі, і вирішила зупинитись та пройтися з вами до центру. Тільки зупинилась надто різко, аж порвали собі панчохи. Мейган сумно подивилася на праву ногу. А й справді, але дві дірки там уже були. Пусте. Мейган, ви коли-небудь лагодите свої панчохи? Інколи, як мати побачить. Та вона рідко мене бачить, отож лихо невелике, правда? Але ж ви вже доросла, пора б це зрозуміти. Ви хочете сказати, що я маю бути схожою на вашу лялечку-сестру? Мене образив такий випад проти Джоанни. Просто вона завжди чисто і охайно вдягнена, і на неї приємно подивитися. Вона гарненька і нітрішки не схожа на вас, правда? А чому? Брати і сестри не завжди схожі. Це так, я теж не схожа на Брайана і Коліна, а Брайан і Колін не схожі один на одного. Дивна це річ. Дуже дивна. Чи не так? Що саме? Сім'ї, відповіла вона коротко. Може, й так, сказав я замислено. Мені було цікаво, які думки снуються в її голові. Якийсь час ми йшли мовчки. Потім Мейган спитала: Ви льотчик? Льотчик. Це там вас покалічило? Еге ж, я розбився. А в Лімстоку льотчиків немає. Немає. А вам хотілося б літати? Мені? Та хай Бог милує, я блюватиму. Мене і в поїзді, і то нудить. Вона помовчала хвилину другу, потім спитала навпростець, як можуть лише діти.
Ви одужаєте і знову літатимете, чи так і шкандибатимете на милицях? Мій лікар запевняє, що я одужаю. А йому можна вірити? Гадаю, можна. Та я й сам у це вірю. Тоді все гаразд, бо люди часто обманюють. Я нічого не міг заперечити і вислухав це її твердження мовчки. Мейган задумалася і сказала: "Що ж, я рада. Мені здавалося, ви такі сердиті через те, що скалічені на все життя. Але як ви завжди такий сердитий, тоді все гаразд". Я не сердитий. Ну, то дратливий. Я дратуюся тому, що хочу чим швидше одужати, але таких речей не прискориш. Тоді навіщо ж нервуватися? Я розсміявся. Моя люба дівчино, хіба вам ніколи не хотілося прискорити подій? Мейган задумалася і сказала: "А навіщо це мені? Та й куди поспішати? Нічого в мене ніколи не трапляється". Мене вразила безнадія в її голосі й словах. Слухайте, Мейган, ви хоч чимось захоплюєтесь у житті? Вона знизила плечима. А чим тут захоплюватись? Ну, хоч якесь хобі у вас є, може, гра, а друзі у вас є? Гравець з мене ніякий, та й дівчат тут мало, а ті, що є, мені не подобаються. До того ж, вони вважають мене за ненормальну. Дурниці, ви цілком нормальна. Мейган похитала головою. Ми вже виходили на Хай-стріт, коли вона раптово зупинилася. Он іде міс Гріфіт, противнюща жінка. Вона весь час присікується до мене, терпіти її не можу. Не встиг я слова мовити, як міс Гріфіт була вже біля нас. Сестра лікаря Еймі Гріфіт мала все, чого так бракувало її братові. Вона була вродливиця з приємним смаглявим лицем і мала гучний голос. "Привіт вам обом", – прогриміла вона до нас. "Чудовий ранок, правда? Меган, саме тебе я й хотіла побачити. Мені потрібна допомога. Треба купити конверти.
Мейган щось пробурмотіла, сперла велосипеда на бордюр, скочила в сідло і поїхала до універсального магазину. "Дивна дівчина", – сказала міс Гріфіт, дивлячись їй услід. "Ледащо, яких світ не бачив. Тиняється цілісінькими днями без діла. Страшний хрест бідолашній місіс Сімінгтон. Чого вже вона не робила, аби прилучити дівчину до якоїсь справи, друкарства, куховарства або просто кролів розплоджувати. Треба ж їй чогось навчитися". Я не міг не погодитися з нею, але в душі відчував, що на місці Мейган опирався б будь-якій пропозиції Еймі Гріфіт з однієї простої причини: все її єство викликало в мене відразу. "Просто не віриться, що це в неї від лінощів", – провадила міс Гріфіт. "І я певна, не тому, що в неї в голові тільки хлопці, адже вона не гарна і неприваблива. Мені часом здається, що вона не сповна розуму. Яке то горе бідолашній матері. Батько її, я вам скажу", вона притишила голос, був трішки той, не при своєму розумі. Боюсь, вона вдалася в нього. Ах, бідолашна мати! Воно, звісно, всякого люду має бути на світі, і таких, як Мейган, треба. Хвала Творцеві, так воно і є, підхопив я. Еймі Гріфіт задоволено всміхнулася. Та й справді, що б воно було на світі, якби всі люди були однаковісінькі. Але я терпіти не можу, коли ось так марнують життя, замість того, щоб брати від нього все, як оце я. Мені часто закидають, мовляв, у провінції можна померти з нудьги. Ані скілечки, у мене по горло справ, я аж горю. Немає ні хвилини спокою, і тобі інститут, і всілякі комітети, вже не кажу, що на мені Оуен. Тут міс Гріфіт побачила знайому на тому боці вулиці і, прогримівши якесь вітання, підстрибом пішла до неї, а я спокійно попрямував до банку. Міс Гріфіт завжди страшенно втомлювала мене.